Друзі, ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні я буду готувати е, салат собі на роботу. Так що ми починаємо. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно салата мікс, помідор малиновий. Я вже тут почав просто готувати, бо вже пізня година і... О! <laughs> Нічого. Е, такий от салат мікс. У нас мішанка така. Помідор малиновий, перець, таке ось м'ясо філе ми будемо туди додавати. І саме що е, е, смачніше додасть смаку, ось такий ось соус. Я завжди купляю різні соуси, е, їжджу по різних магазинах і кожного разу я міняю смак соусу. Цього разу буде такий сезамовий, він буде віддавати таким соняшником, дуже смачний смак. Так що е, всім рекомендую. Я зазвичай, коли роблю щось швидко, то все ріжу руками, е, в руках. Ну, звісно, то не є так, можливо, професійно, але просто мені так більш швидше і цей.
Професійно, так.
Е, ну, можна...
Головне інгредієнти і який буде смак того салату.
Так. Ну, е, це просто готується на роботу швидесенько, щоб було на роботі що з'їсти, бо вже не, не будеш носити за собою стільки каші, там, всяких цих. Ось, бачите, дуже швидкий такий простий рецепт. І бюджетний, недорогий. Тобто завжди можна купити овочі свіжі. Я кожного дня купляю овочі свіжі. От. Я не накупляю багато, щоб воно не портилось. А ось так от купив, приготував. Наприклад, якщо я йду зранку на роботу, то я готую з вечора салат, бо е, я виходжу дуже зранку на роботу. А якщо я, наприклад, йду вечором на роботу, то я тоді, е, цей, тоді я готую в обід. Е, ми порізали вже наші овочі. Тепер будемо різати філетик. Ось такий копчений.
Отакими пластівцями, слайсами.
Так. Так що, ну я взагалі люблю салати. От е, зараз почався сезон овочів, бо так зазвичай овочі дуже дорогі, помідори.
А мій улюблений салат — це оцей салат, який в нас тут є на YouTube каналі, він називається циганський. Перейдете і подивитеся на нашому каналі, кому цікаво цей салат. Він є з сиром і з огірком, і з цибулькою.
І ось такими ми на цей нарізали. Ну, я розумію, можливо, не професійно, але, але цей, то ж і так для себе, так? Тобто, як більш професійніше, ну то воно займає більше часу, поки ти наріжеш гарно.
Що там професійний салат продається в магазині, вже нарізаний, вже готовий, можна вже
Так, я минулий раз, коли не взяв з собою їсти, забув вдома, так запізнювався на роботу і просто вибіг, а в ліфті згадав, що я не взяв салат з собою. Так що і купив на роботі, слухай, а воно такими якимись кусками було взагалі цей кошмар. Тут трішки ми додали ось так от. Тут у нас є. <clears throat> Ми, як я вже сказав вам, які інгредієнти. Ми додаємо салат, помідор. Помідори можуть бути різноманітні. Вийшло мало помідора, то можемо додати більше. Або ще можемо додати, у нас є ось такі е, помідори. Такі сушені помідори, ось такі.
сушні, вялені.
Так, можемо додати там ще кілька тих кусочків такого помідору. Так, воно додасть, додасть більше салату.
Ммм, ням-ням.
Ну, то щось таке вдома є, то е, можна собі додати.
Такі, до речі, помідори продаються в магазині Бідрьонка в такій великій банці. Можете, звісно, купити. Вони не завжди є в продажі, але є, звісно, маленькі, а великі така банка півлітрова не завжди є в продажі. Так що треба шукати.
До того я, наприклад, <clears throat> я не люблю, наприклад, з сиром, хіба що твердим. Ще можна е, додати тобі зробити з моцарелою
Ні, не треба.
чи з фетою.
Може, з фетою. А, є моцарелла, то давай моцареллу тоді.
Ні, я вже дам фету, якщо це, бо її так треба доїсти, бо вона відкрита вже два дні відкрита. От чому я не дуже люблю сир? По-перше, його завжди важко нарізати. А по-друге, мінцю лінцю хоче завжди якихось незрозуміло чого.
Ням-ням. Я люблю такий сир, такий типу бринзи, знаєте, цей фета. М-м, чудовий смак.
Ну,
Ось такими кусочками.
Можливо, ще там хтось напише, що негарно було нарізано там. Почнуть,
Але він чудовий, цей сир.
почнуть, почнуть мене.
Мені сир.
Так що, е, бач, як ви вже побачили, салат приготувався швидко. Швидка процедура. Я зазвичай відразу його заправляю, бо зранку немає часу, я зранку тільки п'ю каву, снідаю. Ну, цей соус я його полюбив. Я його їв один раз, бо зазвичай я не...
Ми перший раз його купили в Кауфланді. І тепер другий раз побачили його в Бідрьонці.
Так.
Ну, а зараз просто е, час на гріля, і ці всі всякі соуси до м'яса, вони е, до, до салатів продаються.
Так що ось такий наш е, е, салатик вийшов. Апетитно, не апетитно. Дуже швидко і зручно.
Всім, кому буде подобатися наше відео, ставимо лайк і підписуємося на канал.